Ну що, народ, по нашій новій машинці перша розпаковка. Бумаги. Сейчас, секунду, я поставлю на паузу, це діло розпечатаю і покажу. І продовжуємо, народ. Тепер дивимося. Прийшло нам дві таких тяги. Це у нас наше доблесне Peugeot 206. Щоб ви, кому буде цікаво, ось номер. Зараз фокус появиться. Короче, 721 269. Це їхні номера цих деталей. Брав я в магазині Sol Auto. Я думаю, я їхній сайт відмітив. Знаходиться у нас Київ, Оболонський район, вулиця Популярна, 19Б. Я в них знайшов швидко. Я, звісно, довго шукав, але знайшов їх швидко.
Асортимент у них великий. От. На карті їх розположення по адресу. На цьому поки все. Всім дякую за перегляд. Вийде можливість, я вам зніму причину, чому ми їх міняли.
Перша поломка нашого пижика. Хорошо, що в себе в рідних краях. Недавно після покупки братство жигулістів виручає, а точніше родственні зв'язі. Брат брата виручає. Їдемо тягнемо на станцію завтра на заміну зчеплення і будемо видвигатися в сторону Вінниці.